Військові заявляють про відсутність загиблих протягом минулої доби, однак в той же час повідомляють про 5 вбитих і 33 поранених з початку оголошення перемир'я. Це зведені дані усіх міністерств та відомств, які беруть участь в антитерористичній операції. Поганий мир, звісно, краще гарної війни, проте схоже, що і вона не за горами. В РНБО знають про величезну концентрацію російських військ на трасі Ростов-на-Дону – Новоазовськ. Йдеться про понад 4 сотні танків та БТРів, які просуваються в бік України.
Військові продовжують дотримуватись умов мінських домовленостей та відкривають вогонь лише у відповідь, відзвітували сьогодні в РНБО. А от бойовики постійно порушують перемир'я.
Незважаючи на режим припинення вогню, обстановка на території Луганської і Донецької областей залишається напруженою. Бойовики порушують досягнуті домовленості та в окремих місцях продовжують обстріли позицій сил антитерористичної операції. Українські військові суворо дотримуються умов перемир'я і відкривають вогонь тільки у відповідь. Нашими військовослужбовцями здійснюється наразі укріплення рубежів, а також триває відновлення бойового потенціалу військ.
Більш того, якщо напередодні у РНБО заявляли, що терористи не використовують гради і смерчі, то сьогодні вони знову пішли у хід. Незважаючи на це, втрат минулої доби у військових не було.
Ніч з 8 на 9 вересня минула без втрат. Збройні сили України утримують встановлені раніше позиції, без порушень домовленості про невідкриття вогню. Разом з тим продовжуються обстріли позицій блокпостів сил АТО. Зокрема, 4 рази з застосуванням мінометів та установок «Град» був обстріляний аеродром Донецьк.
Найбільш напружена обстановка протягом доби залишалася в районах Донецького аеропорту та населених пунктів Докучаєвськ, Тоненьке, Дебальцеве, Авдіївка, Сєвєродонецьк, Щастя, Фащівка. Користуючись режимом припинення вогню, терористи намагаються утекти з місць бойових дій. Про це сьогодні повідомили у прикордонній службі. По собі найманці лишають стрілево та військову техніку.
Патрулюючи державний кордон України по другій лінії рубежу по напрямку Новоазовськ-Побєда, вчора прикордонним нарядом був виявлений автомобіль «Таврія», який терористи покинули і який був переобладнаний для розміщення на ньому крупнокаліберного кулемета «Утьос». Цей автомобіль прикордонники забрали, і цей кулемет буде виконувати свої функції, але вже на одному із українських блокпостів.
Однак у відомстві повідомили і невтішну інформацію. Росія продовжує нарощувати військові сили на державному кордоні з Україною та адміністративному із окупованим Кримом.
Спостерігаємо переміщення і подальшу передислокацію російських військ до україно-російського кордону, як на Кримському півострові, так і поза кордону Донецької області. Є інформація про рух суттєвої колони техніки, в складі якої є танки, бронетранспортери, вантажівки тентовані «Урал» з невідомим вантажем в напрямку Таганрог-Ростов. І є інформація про те, що ця колона направляється до кордону україно-російського кордону в межах Донецької області.